Представляємо вашій увазі напівпрофесійний еліптичний тренажер від відомого бренда OMA Fitness, модель Endurance E15. Він поєднує сучасний дизайн, інноваційні технології та неперевершену функціональність.
Головна особливість цієї моделі
– аеромагнітна система навантаження, яка поєднує плавність магнітного опору з динамічністю повітряного. Ви починаєте рух легко, і чим активніше працюєте, тим більше зростає опір. Водночас через консоль можна обрати один із 24 рівнів навантаження, щоб тренуватись у своєму темпі.
Передня панель оснащена решітками, які спрямовують потік повітря прямо на користувача, створюючи ефект природного охолодження. Дрібниця, але дуже приємна.
Великий LED-дисплей показує всі ключові показники: час, швидкість, дистанцію, калорії, пульс, рівень опору. Доступно 12 програм – від ручного режиму до інтервальних тренувань і спалювання жиру. Завдяки довжині кроку 52 см рухи відчуваються природньо, а 15-кілограмовий маховик забезпечує стабільність під час занять. Датчики пульсу інтегровані у нерухомі поручні, контроль серцебиття завжди під рукою. А якщо необхідний безперервний і точний контроль пульсу, тренажер оснащений приймачем Polar. Достатньо просто вдягнути нагрудний кардіодатчик. Для тих, хто любить тренування з додатковою мотивацією, Orbitrek оснащений Bluetooth, тож можна підключити фітнес-додатки на кшталт Kinomap або Zwift і тренуватись у віртуальних ландшафтах. Тримач для планшета або смартфона дозволяє одночасно дивитись відео чи слухати музику. OMA Fitness Endurance E15 витримує навантаження до 150 кг. Власна вага тренажера понад 100 кг, і це гарантує стабільність та комфорт під час тренувань. Цей Orbitrek – ідеальний вибір для тих, хто хоче тренуватись вдома, але з відчуттям професійного обладнання. OMA Fitness Endurance E15 – комфорт, потужність і справжній спортивний настрій у кожному русі.